Українець, який став революціонером кіноіндустрії. Роман Кройтор є одним із творців технології IMAX, що перевернула кінематограф у двадцятому столітті. Майбутній геній народився в сім'ї українських учителів, які емігрували до Канади. Маючи в кишені диплом магістра філософії, він, здавалось, одразу відчув своє справжнє покликання – режисура. Вже перша серйозна робота – стрічка «Всесвіт», де за допомогою макетів та простої анімації показали неземні панорами ще за два роки до того, як перша людина побувала у космосі. Документальний фільм був номінований на «Оскар», а режисер Стенлі Кубрик намагався заманити українця до зйомок легендарного фільму дві тисячі перший рік «Космічна Одіссея». Кройтор відмовився, бо саме тоді розробляв IMAX. Ця технологія, що з'явилась в Україні у дві тисячі восьмому році, була представлена нашим земляком ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Відбулось це на міжнародній виставці у Монреалі. Команда побудувала спеціальний кінозал, у якому на п'яти екранах відтворювали зображення п'ятьма проекторами. І спеціально для нього Кройтор за новими технологіями відзняв фільм «Лабіринт». IMAX став справжньою сенсацією. А приголомшені японці запропонували Кройтору відзняти і для них фільм «Tiger Child» та побудувати подібний кінотеатр.